Добрий день, панове студенти. Сьогодні ми розпочинаємо цикл коротеньких лекцій про топологію метричних просторів. І перед тим, як розпочати першу коротеньку лекцію, я вам нагадаю, що цей курс, а також всі лекції ви можете знайти на моїй сторінці методичні матеріали. Ось він є знизу самого, так? Бачите, весь повністю весь курс лекцій. Також тут є задачі. І надалі ця лекція через, після її прочитання буде вислана на цьому ж, на ці, на цьому ж веб-сайті. Ну що ж, ми починаємо нашу лекцію. Метрики та метричні простори. Ця лекція буде нагадуванням е, тих попередніх матеріалів, які були викладені вам в курсі математичного аналізу. Означення. Нехай х непорожня множина, відображення d з декартового квадрату х в множину невід'ємних цілих, невід'ємних дійсних чисел називається метрикою на х, якщо виконуються такі умови. Перше. D від xy дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли x дорівнює y для xy з x. D від x y дорівнює d від yx для всіх xy з x. Тобто наше, ми маємо, що функція d симетрична. Ну і d від xy менше рівне d від x z плюс d від x, d z y для всіх y, z, x, y, z з x. Ну, ця відома ще властивість шкільного курсу називається аксіомою трикутника чи нерівністю трикутника. У цьому випадку пара x, y, де x, деяка множина, а d метрика на x називається метричним простором. Інколи для спрощеного запису метричний простір X D буде позначати просто через x в випадку, коли з контексту зрозуміло, яка метрика визначена на множині x. Елементи метричного простору будемо називати точками. Якщо X D метричний простір і Y підмножина множини X, то очевидно, що звуження метрики D на декартовий квадрат множини Y значить, є метрикою на Y. У цьому випадку ми будемо говорити, що Y D Y є метричним підпростором метричного простору X D. Тобто, де ми через D Y позначаємо якраз звуження відображення D на декартовий квадрат підмножини Y.
Очевидно, що метричний простір Y є метричним підпростором метричного простору X D тоді і тільки тоді, коли перша умова, що Y є підмножина X, і звуження метрики D на, на, на Y квадрат збігається з відображенням ρ. Також, якщо X ρ є підпростором метричного простору X D, то, то ми будемо говорити, що метрика D індукує чи породжує метрику ρ на множині Y, або ρ є індукованою метрикою з метричного простору X D на, множи, на підмножині Y з X. Приклад. Нехай n довільне натуральне число, відображення D з R N, Декартово на R N в множину невід'ємних дійсних чисел, означене за такою формулою, так, де впорядкований набір ікс один, xn, y один, yn належить R N, називається евклідовою метрикою на R N. Приклад. Нехай n і p довільне натуральне число, відображення D P з R N Декартово на R N в множину невід'ємних дійсних чисел, означене за такою формулою, так, для D ікс один, xn, y один, yn впорядковані n набори з R N, так, є метрикою на R N. Якщо у випадку, коли P дорівнює одиниці, то метрика D P на R N визначається ось за формулою такою, що це є сума різниць модулів координат, відповідно, і, і вектор, вимірного вектора X і вимірного вектора Y. Так. Приклад, нехай n довільне натуральне число, відображення d нескінченність з декартового добутку R N на R N в множину невід'ємних дійсних чисел, означене за такою формулою, так, де відстань між елементами це є максимум модулів різниць відповідних координат, так, є, називається макс-метрикою на R N, де відповідно вектори з лінійного простору R N. Очевидно, що D дорівнює D два у випадку P дорівнює два, а у випадку нескінченного зростання, коли P прямує до плюс безмежності, значення функції D P наближається до значення функції D нескінченості на R N. І очевидно, що функції D, D P, D нескінченості є метриками відповідно на е, На n степені множини натуральних чисел, на n степені цілих чисел, на n степені раціональних чисел, на n степені комплексних чисел. Ну і, відповідно, ці впорядковані пари з цією метрикою є метричними підпросторами метричного простору C N з метрикою D. Логічні твердження виконуються для метрик D P, де нескінченість на n в степені n, Z в степені n, Q в степені n, R в степені n і C в степені n. Вправа. Доведіть, що функції D, D P і D нескінченість є метриками на, відповідно, на n степені натуральних чисел, цілих чисел, раціональних чисел, дійсних чисел і комплексних чисел. Відповідно. Наступна вправа. Доведіть, що метрики D, D P і D нескінченість на n степені натуральних чисел чи, відповідно, цілих чисел, раціональних, дійсних, комплексних чисел індукують звичайну метрику е, D U, так, яка визначається як модуль різниці X та Y, так, між точками X, Y на множині натуральних чисел, цілих, раціональних, дійсних і комплексних відповідно. Це такі простенькі завдання на домашню роботу. Приклад: на довільній непорожній множині x дискретна метрика дельта з декарта квадрату x множину невід'ємних дійсних чисел визначається дуже просто. Вона для двох точок x, y відстань між ними дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли ем, ці точки збігаються, і в одиниці в протилежному випадку. Множина, задана на ній дискретною метрикою, називається дискретним метричним простором або просто дискретним простором. Вправа на домашнє завдання. Доведіть, що дискретна метрика на довільній непорожній множині є насправді метрикою. Ще завдання на домашню роботу. Доведіть, що метрики D, D P, D нескінченості на множині на, на n степені множини натуральних чисел, на n степені множини цілих чисел, на n степені раціональних чисел, на n степені е, дійсних чисел і на n степені е, комплексних чисел індукують на множині натуральних чисел та на множині цілих чисел дискретну метрику. Е, відображення D P R з, е, з добутку R квадрат на R квадрат множину невід'ємних цілих чисел, невід'ємних, перепрошую, дійсних чисел, означимо за, за такою формою.
Де порядкові пари ікс один, ікс два, y один, y два належать множині r квадрат, так? Так визначне відображення, де π ро називається метрикою прерії, ну або ще метрикою виноградника на r квадрат. Доведіть, що відображення, це, яке ми називаємо метрикою прерії, так, чи метрикою виноградника на r квадрат, є метрикою на r квадрат. Справді, що воно є метрикою. Наступна вправа. Доведіть, що метрика виноградника на r квадрат індукує звичайну метрику на множині натуральних чисел, цілих, раціональних і дійсних чисел відповідно, коли ми розглядаємо е, саме N, Z, Q і R як підмножина, е, що лежить на е, координатній осі У Х. Побудуйте аналог метрики де, е, виноградника на r квадрат для вищих вимірів R N, де n більше рівне трьох. Вправа. Побудуйте аналог метрики виноградника на r квадрат для декартового добутку метричних просторів X та Y. Ну, дякую за увагу сьогодні. Поки що це перша частина лекції про метричні простори. Ну що ж, до зустрічі на наступній лекції.